Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній, і сьогодні я для вас знімаю таке відео, коли курочки пасуться. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, мені буде дуже приємно, дякую вам. Нарешті хочу зняти вам відео, як курочки пасуться. Сьогодні четвер, шосте червня, і вже, вже почались канікули літні. Саме сьогодні, як останній день навчального року. Познімаю трошки їх, як у вас справи? У мене все супер. На другому каналі «Кури як моє хобі» вийшло нове відео. Нове відео про город. Той, хто хоче подивитися, можете подивитися на моєму другому каналі. Ой, трішки хмарки, вже трошки сонце зайшло. Ось за дерево, тут уже не спекотно. Ось хмаринки. Я хочу знімати вам цю літню красу, щоб я люблю особливо передивлятись взимку літні відео. Коли тепло було, а взимку холодно, вдень менший. Я теж люблю дивитись, але мені подобається дивитись літні в основному відео. Так, курочки. Золо, зол, золотошийка. А це що? Співушка, співушка. Співушка ходить тут, пасеться. Трава підросла, тому вони щось знайдуть в землі. Грибіть, грибіть.
Тузик, що він? Ось е, наляв йому водички. Зараз спекотно і дуже спекотно тваринам. Тому я наляв води, хай п'є. Бо зараз спека, я не знаю, скільки, зараз подивимось. Пеструшка, що ти не йдеш пастись? Іди. Хотів подивитися, скільки яєць, але ні, не, не, не вийде, бо золотиста тут сидить. Так, я не знаю, якщо вона знесеться, то хай йде пастись туди. Ого, дивіться, скільки в цьому місті яєць. Ого, дивіться. Три, шість. І ще там буде. Я десь думаю, що буде ще там десь штук чотири. О, да, йди, йди. У мене такі кури є, яким вже по шість років. Ні, ну не буде. Буде двадцять третє червня. Буде двадцять третього. Такі кури є. Але несуться до цих пір. Я там трішки познімаю і основну частину будуть пастись просто. Що таке? Що сталося? Скажи мені. Петюнчик, що таке? Ну добре, друзі, на цьому все. Всім па-па-па-па. До нових зустрічей.